Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик. Разом з нами зараз полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, почнемо із ситуації на фронті. Окупанти заявили, що вони нібито захопили село Синьківка на Харківщині. Проте в Харківській обласній військово-цивільній адміністрації спростували цю інформацію. Але, пане Петре, все ж таки, наскільки там нині напружена ситуація? Чому окупанти вкидають таку інформацію? Чи можемо ми говорити про те, що росіяни там активізувалися?
Росіяни в загальному сенсі активізовані по всій лінії боєзіткнення. Маю нагадати, вона має поза 1000 кілометрів. Чи їм треба вкидати вигідну інформацію для них? Та однозначно так. А що їм ще залишається робити? Вони мають доволі програшну курську операцію. У них вже немає таких суттєвих подвижок уперед на Покровському напрямку. Десь трошки зараз активізувалося під Вугледаром. І пам'ятаємо, що розхитувати ситуацію із середини – це є завдання тих органів, котрі називаються інформаційно-психологічні операції. На цю хвилину маємо навчитися дотримуватися головного правила. Довіряємо тільки нашій достовірній, підкреслю, офіційній перевіреній інформації.
Гаразд, стосовно інших населених пунктів та напрямків, спостерігачі заявили про те, що росіяни проводять активні штурмові дії на Лисівку з боку Новогродівки. Наші кажуть, що окупанти там буквально випалюють землю. Скажіть, будь ласка, це спроба окупантів просунутися до Покровська через невдачу в Селидовому?
В тому числі для противника нічого не змінилося в стратегічному сенсі. У них є завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, вони будуть намагатися це завдання виконати. І Покровськ зараз основна наступна стратегічна точка. А тут є одна ремарочка, яку би я хотів зробити, бо знову дуже багато зрадників на наших медійних майданчиках, що от, умовляв, упаде Покровськ і все катастрофа, ми програємо війну. Ідемо від протилежного. Бахмут довелося покидати, ми війну не програли. З Авдіївки ми вийшли, ми війну не програли. І якщо й тут буде оперативний відступ, так він правильно називається, це не означає, що війна вже програна. Битви можуть бути програні. Це доволі часте явище у світовій історії. Американці програли просто дуже серйозну битву у Пьорл-Харборі, але за підсумками війни все ж таки імператорська Японія зазнала поразки, а не Америка. І от вже проаналізувавши оті випадки, котрі стосуються Авдіївки і котрі стосуються Бахмуту, треба дуже в емоційному сенсі бути акуратним, щоб не підняти планку страху вище, ніж можна.
У Селидове окупанти просуваються в межах міста на околицях, наскільки ми розуміємо, чи вони так само присутні вже в самому населеному пункті?
Ну, я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і вся країна. Я не можу дати аж настільки деталізованої інформації, плюс мій власний бойовий досвід він є, свідчить про те, що за кілька годин позиції з рук в руки можуть переходити, не кажучи вже за добу, більш-менш адекватну інформацію по цих локаціях будемо мати у межах тижня, не швидше.
Так. Наскільки ми розуміємо, у Селидовому є природні перешкоди, які не дозволяють просуватися окупантам нині, так, в тому числі. Можете більше розповісти саме про оборону міста і про тих окупантів, яких туди кинули, хто там?
Ну, та яка різниця, хто там є? Для нас не важить, які там підрозділи, яка в них номенклатура і як вони називаються. Ми всіх без винятку московитів маємо знищити і перетворити на добриво у наших чорноземах. Я з вами спілкуюся уперше, ви, напевно, не знаєте мого фундаментального принципу, що я аж надто сильно тактичну ситуацію не деталізовую. Я переконався на власній аналітиці, що противник розбирає кожне слово. Навіщо давати йому готову розвідувальну інформацію?
Так, президент України Володимир Зеленський сказав про те, що за останні декілька діб ситуація на Покровському напрямку була краща, хоча завчасно говорити про те, коли ситуація стабілізується. А які чинники повпливали на те, що взагалом, що окупанти там забуксували, так?
Головне завдання Курська операція виконала щонайменше до 60 тисяч резерву, і з цього напрямку в тому числі їм довелося відволікати. Підкреслю, резерв не ті люди, котрі безпосередньо беруть участь у прямих боєзіткненнях. Бойовий армійський резерв за розрахунками складає в межах від 10 до 20% від загальної чисельності війська, котра застосовується по межі як така. Весь контингент до 600 тисяч, отже, як мінімум 60 тисяч, вони, до речі, це і декларували, їм довелося перевести на наступні напрямки. Ну і направду наші воїни демонструють просто фантастичні результати в частині застосування дронів. Це дійсно дронова війна на цю хвилину, попри те, що артилерія і надалі залишається доволі успішною. І наш головнокомандувач затвердив і заакцентував, що на цю хвилину у технологічній частині і вміння застосовувати більш якісну західну зброю ми суттєво перевищуємо противника, і якраз це дозволило призупинити їхній наступ. Нам, направду, треба протриматися десь у межах до 2 місяців. Чому? Степ розкисне, дощі зайдуть, і так рухатися, як вони рухаються зараз, вони не зможуть. І хоча, на мій погляд, і за підсумками літа ми вже маємо доволі непогані результати у частині кількісного винищення противника. Більше 100 тисяч окупантів убиті чи поранені, це щось безпрецедентне. І найголовніший зріз по артилерії – 4,5 тисячі артилерійських стволів винищено. Якщо поділити цифру на 72, а це штатна артилерійська бригада, то це більше 60 бригад. Це дуже солідні показники. Кращі, до речі, ніж за літню кампанію минулого року.
Інформація від Інституту вивчення війни про те, що росіяни нібито нещодавно відновили втрачені позиції свої в Курській області. За 9 вересня ця інформація, що, мовляв, просунулися окупанти на захід від Уланок, на південний схід від Суджі. Російське джерело запевняє, що Начебто відновили росіяни повний контроль над Комарівкою і Вишнівкою, обидва на південний захід від Кореневого. Ну і просунулись на схід від Кореневого на 300 метрів у районі Мала Локня, Черкаське, Порічне. Скажіть, будь ласка, це підігнані резерви окупантів дають про себе знати там?
А хто сказав, що так уже все відбулося? Це точка зору, підкреслю, це точка зору.
Угу.
І наскільки вона правдива і відповідає дійсності, треба ще дуже ретельно її перевіряти.
Так.
Я не маю нічого особистого до поважних міжнародних майданчиків, але сам для себе давним-давно розібрався, що і навіть поважні міжнародні майданчики інколи грішать недостовірністю, а інколи відвертою маніпуляцією. Більше того, доведено, що наш противник вміє працювати на цьому поприщі, і нафтогазових доларів для того, щоб підкупляти потрібну інформацію, у них є ще доволі багато. Ще раз, інформаційно-психологічна війна не настільки ж важлива, як і класична гаряча війна. Ми маємо довіряти виключно офіційним джерелам тільки тоді, коли вони озвучили ту чи іншу локацію. Ми дуже поспішаємо з отакими висновками на даному напрямку.
Угу. Зараз наскільки важливо рішення від західних партнерів стосовно використання їхньої зброї по території Російської Федерації саме у питанні утримання території в Курській області для наших Збройних сил України? Наскільки це питання взагалі критичне нині?
Треба розвести це питання на дві частини, якого типу зброя, тому що їхню зброю ми і так використовуємо. Карабіни М4 чи М16 – це ж їхня зброя, бойова машина піхоти М2 Бредлі – це їхня зброя, їхня зброя, танки Challenger, Leopard – це їхня зброя, їхня зброя, Хаймарс – це також їхня зброя. Вона вся застосовується зі ствольною артилерією включно. Тут треба ставити акцент у частині далекобійної зброї, в першу чергу ракет, як повітряного базування, це всього-навсього дві ракети від європейських союзників, це Storm Shadow і Scalp, то одно й те саме, і німецька Таурус, і американська балістика, ракета ATACMS MGM-140 на відстань до 300 кілометрів, як у фугасній частині, так і в касетній.
Так.
Отак треба робити акцент. Плюс ми вже маємо F-16. F-16 може мати на борту прекрасні ракети AGM-158 JASSM, базова комплектація на 370 кілометрів. Чи застосування цієї зброї щось би змінило би? Змінило би, тому що в цій смузі велетенська кількість середніх аеродромів, де базуються у першу чергу ударні гелікоптери Мі-8, Мі-24, К-52, які можуть брати на борт навіть бомби невеликих калібрів ФАБ-100 і ФАБ-250, не кажучи вже, що некеровані реактивні снаряди ближнього радіусу бою. Їхні бойові радіуси гелікоптерів – це до 200 кілометрів, не більше, вони далі не можуть дислокуватися, бо банально з повним ракетобомбовим навантаженням не долетять до поля бою. От де філософія застосування далекобійних ракет, плюс залізничні вузли. Все, що возиться як в зону окупації, так і для угруповання, котре поступово нарощується і концентрується навколо Курського плацдарму, возиться залізницею, її треба нищити.
Угу. У ніч на 10 вересня дрони атакували Російську Федерацію. Там сказали, що начебто збили 144 безпілотники, зокрема 20 навколо російської столиці, 72 у західному регіоні та близько з півсотні в інших місцях. Скажіть, будь ласка, ось ця дронова атака, вона передусім з ціллю створити інформаційно-психологічний ефект чи переслідує інші цілі?
Ну, та й практичний також, чому ж ні? Треба пробувати їхню столицю, у тому числі на міцність. Дрони показали свою неймовірну ефективність навіть на дуже великих відстанях до аеродрому в Олені, це Кольський півострів, 1800 кілометрів по прямій. Ми зрозуміємо, що безпілотник не летів по прямій, не кажучи про нескінченне бавовнування і задимлення території, де знаходяться ємності із нафтою і іншими паливно-мастильними матеріалами, особливо авіаційним газом. Цю роботу виконали саме безпілотні системи. І те, що попробували на міцність Москву, це прекрасно. Чому? Якщо уважно проаналізувати їхні пабліки, то там стоїть нескінченне виття, а де ж наша протиповітряна оборона? Більшу частину цих безпілотних систем відхилили з допомогою засобів радіоелектронної боротьби. І майже немає інформації, щоб їхні славетні комплекси С-300, С-400, С-350, чи хоча б ті, котрі призначені боротися саме із невеликими повітряними цілями, такі як Тор, Бук, Оса, особливо розрекламований Панцер С, не показали своєї роботи. А отже, у них є проблеми у цьому напрямку, і це чудово. Тепер на нашу зрадоньку, що от, мовляв, не прорвали РЕБ. Треба пробувати, тому що РЕБ – це така тканина, яка навколо нас, оцей радіопростір, який має нескінченні змінності. Попробували, не сумніваюся, що відповідні фахівці зрозуміли, в яких частотах діапазонах працював противник, і наступний наліт, не сумніваюся, матиме більший коефіцієнт корисності. Ну а якщо дійсно 144 збили, так як вони кажуть, то значить точно щось долетіло. Ну, сама цифра по собі фантастична. Вони більше, ніж 100 шахедів не спроможні за один день застосувати. І то, що навіть ця планка не піднята, а ми вже за неї вийшли, ну то значить вже ми маємо повну мілітарну капіталізацію у цьому напрямку і перевагу над ними.
Пане Петре, а де вони концентрують свою протиповітряну оборону? Бо так само казали, що комплекси постягували до Кримського мосту зараз дуже багато.
Дійсно, Кримський міст зараз найбільш захищене місце на планеті Земля і Крим загалом. Щільність там набагато більша, ніж Москва. Радянський Союз не впорався повноцінно, що це велетенська потуга, друга економіка світу, особливо там 70-ті роки, коли нафтовий вентиль відкрутили і в Радянський Союз потекла величезна кількість нафтодоларів, не впорався із прикриттям усього свого гігантського простору, це поза 22 мільйони квадратних кілометрів. То і оте, що така масована атака є на російську столицю, і те, що ми, знову ж таки, повторю удруге, не побачили роботи зенітно-ракетних комплексів, є ознакою того, що їх критично не вистачає. І так, і так ви висловили дуже слушну думку, що інформаційно-психологічний тиск на населення також має бути, його треба робити.